Всім привіт з берега річки Горинь. Сьогодні у нас на календарі 5 листопада. Ви на каналі Fishing on Weekends і з вами я, Вадим Зінчук. Сьогодні будемо ловити на Горині. Сьогодні буде фідер. Вже спінінгом стільки походив. І зараз хочу половити трошки на фідер. Місце для мене знайоме, тут же я ловив по весні. Також така висока вода була. Зараз секунду закину. Повторюсь, місце мені знайоме, я тут ловив, по весні відкривав сезон. І теж була висока вода. Ось вода була більш-менш в нормі, а це десь відкрили, мабуть, шлюз чи що. І води додавалось дуже багато місць, щоб сісти, в принципі, половити майже немає. Там ще батько збоку ловить, от з мене вже клює. Вже клює зразу. Відразу покльовка, ну нічого не засіклося, якась маленька рибка. Там ще батько біля мене збоку ловить, я вам покажу потім. І все затопило. Ось платформу свою поставив, крісло у воду, щоб трошки далі бути до чистої води, без трави, бо якщо сісти далі, то прийдеться вставати весь час і йти до води, щоб перетягнути рибу через траву. Тут така стіна із очерету стоїть, затопленого. Зараз у нас 7 година. Приїхали ще за тина. Прикормку я вдома приготував. Прикормка у мене сьогодні G-Stream Premium Roach на плотву. Зробив ставку на плотву. Думаю, що от холодна вода, вже можливо буде плотва клювати. І вже одну покльовку мав і досить непогану плотвичку зловив на три пінки. Наживки є опариш, пінка, мотиль, черв'як також. Ну, попробуємо тут половити. Я ловив раніше трошки вище, а тут спробую трошки нижче половити. Тут ніби є така коса, так далеко заходить. Ну, коли вода нижча. Бо я тут все ніяк сюди не можу потрапити. По низькій воді є риба. Невелика. Ось плотвичка, бачите, невеличка. Поки що рибка активна зранку. Побачимо, як буде далі. Пробую на пінку, треба ще спробувати на опариша. Спробуємо ще потім згодом на опариша. Так.
До мене просто дійшла інформація, що ніби вода помутніла трохи, то думаю, що треба спробувати ще половити на фідер. <sighs> Дістати крісло, можливо, там вже миші кубла поробили в кріслі, 2 місяці не ловив, та, мабуть, більше, вже, мабуть, до третього місяця. Я останній раз в серпні, здається, ловив. Вже й не пам'ятаю, на горині, на фідер. І все. Після того ловив тільки на спінінг. Тому сьогодні вирішив трошки посидіти ще з фідером. Погода більш-менш, день там 12-13, трошки вітряно, правда, буде. Там десь з обіду вже дощ передають. Але на фідер ще можна половити. Тому сьогодні буде така у нас фідерна риболовля. Мабуть, вже закривати буде сезон. Хоча, якщо буде клювати, то можна буде ще спробувати. Ну і великим плюсом є те, що я кажу, вода помутніла, то, можливо, трошки буде рух білої риби. Але мальок, бачу, ще в березі стоїть, хоча вода холодна, але мальок ще під самим берегом, під травою. Я ще також взяв з собою спінінга і приманки для хижака, для щуки окуня. Якщо не буде на фідер клювати згодом, то візьму спінінга та піду походжу, пошукаю якогось хижака. Годівницю поставив 50 грам. В принципі, тримається нормально. Тут глибина невелика, десь 1,5 метра до 2, якось не глибоко. Можливо, вся глибина йде під протилежним берегом. Бо я кидаю метрів 16-17. Але плотвичка тут якби має бути. Ця трава, там заводь трошки так збоку, зменшена течія. То плотва має бути. Ну, думаю, можливо, густера підлящик буде. Вже будемо кормити, розкормлювати і чекати на якусь рибу. А ви напишіть в коментарях, ловите ви на фідер ще чи ні, чи вже закрили фідерний сезон, чи вже перейшли чисто на спінінг, чи просто чекаєте наступного сезону фідерної ловлі. Напишіть в коментарях, цікаво буде почитати. До речі, що ще хотів вам сказати. З 1 листопада вступила в дію заборона ловлі риби на зимувальних ямах. А саме на Горині це перший поворот, ну тут в нашому районі, де я тут ловлю, за азотом, наприклад, то перший поворот нижче шлюза. Далі йде шкільна яма, хто знає з рибаків. Далі гапчина яма, і перед гапчиною ямою там також поворот, теж рахується шкільна яма. Тобто їх в нашому районі біля міста тут 3-4 штуки. Чи 3. Тобто цього року додали зимувальних ям. Шкільна яма якось останніми роками взагалі не була зимувальною, а це стала зимувальною. Ну там дійсно там збирається судак, там і сом збирається на зиму, і плотва непогана, головань є, там дуже багато різної риби зимою, коли лід стає.
Тому вона є зимувальною цього року і там ловити заборонено. Я стартовий закорм не робив, я закидаю кожні там 2-3 хвилинки призакидаю. Там є покльовка, нема покльовки, призакинув та й все. Повідок десь в мене зараз сантиметрів 80, 0,1 ліска і 14 розміру гачок. Ось є якась невеличка рибка на одного опариша. Якась зовсім дрібненька, а батько на живця. Живця вам зловив. Батько зловив живця. Він хоче, як завжди, поставити донечки на живця. О, така сама маленька, да. Треба йти в машину за цими, за удочками. Да. Там і флюрокарбонові поводки є. Ось знов покльовка. Знов якась дрібнота. Бачите, <laughs> маленька, маленька плотвичка. Щось треба з цим робити. Бо не цікаво її ловити. Ну, відразу така гарна плотвичка грам 100 клюнула, а це якась дрібнота стала. Ну, знов, знов клює. Так, що з тобою робити? Ставити великого гачка. Ух! Покльовка. Це вже трошки більше. Це вже гарні. А, це густера вже клюнула. Це вже густера. Така грам 70. Тільки збільшив об'єм наживки, об'ємнішу наживку і густера клюнула. Треба ставити побільше, гачки зараз в'яжу більше. І будемо ставити об'ємну наживку. Ви тако за траву закиньте сюди. Та не бійся, тут не глибоко.
Якраз добре вона.
Ну, хай же буде, можна було трошки далі, бо зараз в траві буде. Хай же лежить. Тільки підставку треба було взяти.
Зараз.
Та куди удочку ложити? Зараз я піду візьму. То що ж ви не поставили підставку, а швидко удочки закидаєте.
Я дійшов.
Все, хай стоїть, може яка дьорне. Жужа є. Казав, що останній раз її беру. Ну, але сьогодні вирішив взяти, бо на фідер ловлю, то вона мені не буде заважати. Мокра вся по воді ходить.
Ну, знову покльовка. Що там? Ну, нема нічого. Трішки познімаю вам з такого ракурсу. Якось холодно вже стає, сонце сходить. І клювати перестало. Але вже було декілька виходів щуки в березі. Малька розкидала. Ну, можливо, пора хижака починається. Ну що ж, ну ще трохи половлю. Половлю на фідер. Планую десь до 10-11 години. Якщо не буде клювати, ну тоді вже складу спінга, піду шукати окуня щуку. Приманки я вже там відібрав, на які хочу ловити. Ну, спробуємо. Зараз ще поки половив на фідер трошки. Ага, опаришів немає. Я сижу тут, щось чекаю когось, якусь покльовку. А, на гачку пусто. Саме краще клює на опариша, 2-3 штуки. Навіть батько так само стояла пінка з мотилем. Нічого, тільки поставив два опариша. Відразу покльовка. Ось моя прикормочка. Така темна вона. З запахом коріандру. Нашивочки. Пінка, мотиль, опариш. Ох, покльовка, покльовка, є риба, є риба. Ух, ти що, ти що, ти що, придавлює? Ах, зійшла. Зійшла, а була хороша риба. Гачок на місці. А була хороша риба. На жаль, зійшла. Це ніяк не можу підібрати гачка. То малий, то завеликий. Оп-оп. Є риба. Невеличка, але є. Густера, бачите, на три пінки густера клюнула.
Довго вона гризла, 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 гризла. Чекав, чекав, поки заїсть приманку повністю, наживку. Таки доїла. Покльовка, покльовка. Що там? Якась дрібнота. Бачите, от що клює на мотиля. На 7 мотилів ось така риба. Мотиль, я поняв, не проходить сьогодні. Опа. О! Ух ти що, ти що, ти що, ти що? Так зійшла. Що ж це за риба така була? А, повідка обірвало. Так гралося, гралося, потім як бабахнуло. Так, що ми зв'яжемо зараз грубшого трохи. Це то покльовка, звичайно, була. І риба хороша була, хороша риба. Велика. Так прижала. Щось там дріботить, хочу піти взяти прикормку, ще замішати. Бо 1 кілограм виявилось небагато. Батько два фідера, у мене один. Ось вже там риба на гачку висить. Так, є риба на гачку, але невелика. Бачите, <laughs> плотвичка маленька на три пінки. На три пінки клює така маленька плотвичка. Спробуємо на опариша закинути. Навіть закинемо дві пінки, один опариш. Дві рожевих пінки і один опариш. Ніс прикормку. Знову була покльовка. Давайте перевіримо, що там. Є невеличка плотва. Цього разу трошки більше, бачите, підчепив опариша. Плотвичка стала більшою. Так, приготую зараз прикормки. Що, мокра жужа? Мокра вся, по воді ходить. Що, собака? Будеш спінінги мені ламати сьогодні чи ні? Будеш спінінги ламати?
Прикормка вона такого темного кольору. Чорна. Навіть не чорна, така темно-сіра якась. Важко сказати, який колір. Ну, запахом коріандру. Так, пачки не викидати на березі. Не забувати з собою прибирати. Ах, вода холодна, руки мерзнуть. Дуже важко замісити прикормку. Ну що ж, зараз у нас на годиннику 9:50. І кльову вже такого немає, як був відразу. Притихло. Мабуть, за останню годину чи хвилин 40 тільки одненьку плотвичку зловив. Таку непоганеньку, грам 70-80. І все, більш покльовок немає. І в батька притихло. Трошки вітерець з'явився. Хмарки. Ну, але кльов чомусь перестало клювати. Де риба ділась, куди вона пішла? Покльовка. Є риба ніби. Така маленька, а так клюнула. А, це маленький головень. Це не плотвичка, це маленький головень, через те він так сильно клює. Головня ми, звичайно, відпускаємо зразу. Так, ну що ж вам сказати, друзі. Не клює вже на фідер. Батько вже в телефоні заліпає. І в мене не клює. Якось трошки поклювало. До 9, після 9 ще було декілька покльовок і все. З 10 до 10:55 от там було декілька покльовок. Перестало зовсім клювати. Не на опариша, не на мотиля. Тому, знаєте що, я вирішив, що а чому б і не піти, не половити на спінінг. Зараз вам покажу свого спінінга. Ось такий в мене спінінг. Вже років до років йому. Перший мій спінінг Silver Fast UL Spin. До 13 грам, це Breadfish. Старенький-старенький. Я його одного разу був зламав вершинку йому. В полянах ловив щуку, зачепив ззаді за очерет і обламав вершинку. А це ремонтував Блюберда і разом його заніс. І мені поставили новенького тюльпанчика тут. Ось, новенького тюльпанчика поставили. Він до 13 грам, от я вже пробував, ще не покидав трошки 5-грамовим. Чуйка в нього дуже хороша, зілля, ці палички, все чую на дні. Тому зараз ось такими приманками, зараз покажу свою коробку, яку я собі наготував ще вчора. Вам покажу. Ось. Два воблерки, вони тут до 0,3 метра йдуть. Все на офсетах. Тіога Lucky John, Sexy Impact Поларіс, четверка і тройка там стоїть. І троєчка. І смородину 5 грам. 3,5-5 грам взяв. Ось цим комплектом зараз я і піду тут пройдуся. Поки на фідер не хочу клювати, то я походжу трошки на спінінг, пошукаю рибу. Ось, все, батько вже в телефоні. Кльов закінчився. Вже в телефоні рибу ловить. Так що все, якщо буде кльов, зразу мені дзвоните. Тільки не одну, а якщо три штуки зразу зловили, тоді дзвоните.
Це мотиль і опариш, нічого не
Та ні, вона не хоче, ні мотиля, ні опариша. Вона просто пішла, зранку ж так гарно клювала на все підряд. Так, ну що, йдемо, походимо спінінгом. Подивимося місця, подивимося на наявність риби, на майбутнє нове місце. Зараз десь тут спущусь, спробую. Ну, Поларіс, такий темно-болотний, і 5 грам смородина. Зараз швиденько прокидаю все, де можна підійти. Вже і вітер трохи з'явився. Зараз буде погано ловити. Але я думаю, якщо риба має бути, то вона буде. А я пам'ятаю це місце. Зимою я тут пробував піймати судака. Судачка я пробував тут піймати, тоді вода ще вище була. Вона тут була в мене під ногами, ще на метр вище була. Біля цього дерева. Ну тоді покльовок не було. Побачимо, що зараз. Ну, теоретично, якась рибка має бути за цим деревом. Ну, це теоретично. А чи є вона тут? Ну, скажу вам, що вже одна покльовка була, я трошки розмовляв по телефону. Легенький тичок був на цього. На тіогу. 2, 3, 3, 2,9. Але якийсь маленький окунь не заїв. І тут в цих корчиках. Ось тут корчики такі дерева лежать в воді. Десь там і була покльовочка. Ну що ж, пройшовся я зі спінінгом і не отримав жодної покльовки. Перепробував всі приманки, які були. І воблерка кидав вздовж трави, і місця гарні, ну а риби не було. Одна покльовка на тіогу, легенька була, видно, десь за хвоста, окунець взяв. І все. І травичка гарна. Ну, можливо, треба знов легенька вага, 1 грам, маленька приманка, бо окунь пасивний. Бач, навіть на фідер не хоче клювати. Прийшов, ловлю зараз на фідер. Ну, декілька плоточок зловив маленьких, але дуже погано з кльовом. Ну, після 10-ї години взагалі перестало клювати. Ну що ж, ось така риболовля у нас вийшла в листопаді на горині на фідер.
Починає йти дощик маленький, мабуть, будемо вже збиратися, щоб не намокнути. Хоча синоптики передавали, що дощ буде в 4 годині, а зараз тільки на 13, але вже дощ накрапає. Ну, що я вам скажу? Ну, клювало гарно, але з самого ранку тільки. Вже вдень все. Вже пізніше перестало клювати. Ну і клювало саме краще на опариша. Опариш саме краща наживка. Та я в камеру говорю. Опариш і три пінки, от такі наживки, але опариш саме краще працював. Ну і переважно плотва, одна густера і один маленький головень. Дуже маленький. Окунь взагалі не клював. Ну, можливо, через те, що, бачите, погода міняється, зранку сонце, після обіду дощ. Тиск, мабуть, потрохи падає. Так що ось така рибалка. Не забувайтеся поставити лайк цьому відео, підписатись на канал, хто ще не підписаний. Ну і згодом покажу, що ми зловили сьогодні на горині. Так, ну що ж, вирішили з батьком ще половити на спінінг. Ось, спінінга взяв Блюберда. Фідер не клює, то ми вирішили скласти снасті всі і швиденько ще походити на спінінг половити. От бачите, вода вже трошки помутніла, хтось тут ловив. Якась прикормка, пастанчина, горох. Зараз спробуємо. Поставив джавіка 1 грам, 1,5 грами. Смородина. І зараз ми спробуємо щось піймати ще. Бо я з 3 грамами, з 5 грамами і 3-дюймовою приманкою обійшов місця перспективні і покльовок зовсім не було. Пішов берега і в одному місці зловив дві щучки. Ось це вже друга. Так, відкрий рота, дай мені приманочку. Друга щучка. В одному тому самому місці. Ось відпускаємо. Ще друга. Перша була менше, це трошки більше. Буквально кидаю туди в 5 метрах від ніг і клює. Може, дощ починається. Треба їхати додому. А вона почала клювати тут в одному місці. Тут окуня ще зловив одного. І дві щучки з одного місця. Да, місце видало рибу. Все. Все на цьому, все, друзі. Риболовля завершена. Ну що ж, декілька рибинок зловив, я не знімав, правда. Щучка в кінці теж не зняв в одному місці. Ну що ж, до зустрічі. Наступна рибалка буде, напевне, на спінінг.